І так, друзі, всім привіт, всім вітання. Ви знову на каналі Доза Нумізмата. Виділив трішки часу для відео і в великій кількості посилок саме з Нацбанку. Знайшов я і ось таку посилочку. Бачимо, що у нас двадцять друге серпня двадцять п'ятого року. Сьогодні, дякувати Богу, вже десяте січня двадцять шостого року. Ось так ми розпаковуємо посилочки. Коли є час, є можливість, стараємося для вас зняти нове та цікаве відео. До речі, монетка досить цікава. Це п'ять років Конституції України. Чесно, не пам'ятаю, який в неї стан. Мені здається, що стан би мав бути колекційний. Зараз з вами постараємося це вияснити. Монетка одна з, з дорогих. О, ще автор мені вислав свою візиточку. Він продає не тільки монети ен бе у, а й багато чого іншого. Ну, дякуємо за ту візиточку, заглянемо. Ось так монетка виглядає. Зараз збільшимо. п'ять років Конституції України, двадцять восьме червня дев'яносто шостого року. Монетка дві тисячі першого року. Зараз попробуємо відкрити капсулу. Да, капсула відкрилась легко, значить монетка відкривалася. Бачимо, незначні по монеті є моменти. Ну, дві тисячі перший рік, хочу сказати, що монетка збережена досить-досить пристойно. Монетку буду виставляти на продаж. Буду виставляти на продаж, мабуть, сьогодні. І відео випущу сьогодні, тому хто встигне до виставлення на аукціон, можемо зійтися по ціні. До речі, зараз вам виставлю ціну. Бачимо, на сьогоднішній день монетка оцінюється в дві тисячі шістсот гривень. Звісно, хто хоче купити, можете писати свої ціни. Будемо з вами домовлятися. Тираж тридцять тисяч даної монетки. Введено в обіг двадцять шостого червня дві тисячі першого року до п'ятої річниці Конституції України. Вартість монети в дві тисячі, дві тисячі першому році, бачимо, якраз була дві гривні на той час, коли випускали, монету продавали по номіналу.
Цікава монетка. Хочу вам сказати, що в мене є монетка до річниці Конституції України. На даний час її бачив, що її продають в районі від п'яти тисяч гривень, а в колекційному стані і цілих сім тисяч хочуть за неї. Ось така. Дана монетка відноситься до серії відродження української державності. Досить цікава. Щодо реверсу монети, бачимо, у нас Верховна Рада зображена. І на Конституції написано п'ять років Конституції України. Звісно, бачимо, що на той час монетки, на мою точку зору, саме по зображенню не відігравали досить такі суттєві ролі. Не дуже сильно, так би мовити, заморочувалися над, над їх створенням. Но монетки, бачимо, з часом дорожають. І вже у нас на двадцять шостий рік ось бачимо ціну на конці по дві шістсот. До речі, не заглядав на аукціони, по чому їх, вірніше, в яку ціну їх продають. Ну, напевно, сьогодні перегляну, так як я вам казав, буду виставляти її на продаж. Тому, кому цікаво, пишіть завчасно. Якщо не буде виставлено, можливо, зійдемося з вами по ціні. Дякую вам за перегляд. До речі, хто не підписався, друзі, підписуйтесь та отримуйте свою дозу нумізматики. Дякую, до зустрічі!